Послухайте, друзі, 25-й рік, здається, готує для нас цілий мікс подій. Трохи складного, трохи надихаючого, але давайте розбиратися по полочках, а тут є про що поговорити. І по-перше, чи закінчиться війна в 25-му році? І тут думки експертів розбігаються. Бен Годжес, той самий екс-командувач сухопутних військ США в Європі, каже, що Росія навряд чи зможе тягнути війну після 25-го року. Економіка в них сипеться, санкції тиснуть, а війна штука дорога і не лише в людських ресурсах. Але не поспішаємо радіти. Кремль продовжує брязкати зброєю і натякає на ракети середньої дальності. Лавров, наприклад, заявляє, що головна мета спецоперацій – це зробити нас взагалі позаблоковими. Тому відповіді на питання, коли це все може завершитися, поки що немає і сигналів теж немає про те, що Росія взагалі хоче її завершувати. Однак є одна важлива штука. Наша армія з кожним місяцем стає сильнішою, а союзники, як от Латвія і Британія, нарощують допомогу. Дрони, зброя, фінанси – все це грає на нашу користь. І найцікавіше, а чи можна завершити війну за один день? Забігаючи наперед, відповідь так. А тепер давайте по полочках. Ми всі пам'ятаємо, як війна почалась, тож вона і закінчитися може блискавично, але для цього потрібна одна річ. Це неочікувана подія, а саме усунення військово-політичного керівництва РФ, ну або їх бажання це зробити, якого, на жаль, досі не видно. А я маю на увазі, якби раптом в Кремлі вирішили, все, ми йдемо додому, то це був би ідеальний варіант. Але, чесно кажучи, такий розвиток подій виглядає нереальним, поки там правлять Путін та його компанія. Вони все ще вірять в свої імперські амбіції, навіть якщо економіка тріщить по швах, а підтримка Заходу Україні лише зростає. З іншого боку, навіть військова перемога теж можлива, якщо Збройні сили України отримають достатньо зброї. Ну, ключове слово тут «якщо». Щоб буквально зламати лінію фронту ворога і змусити його бігти. Але для цього потрібна сучасна зброя і ще раз зброя. Виникає знову ж таки питання, а чи можна дипломатично закінчити війну? Ну, наприклад, сісти за стіл переговорів і домовитися. Теоретично так. Але як це виглядає на практиці? Дипломатія справа в тому, що це переговори, компроміси та пошук точки дотику між сторонами. А у випадку війни Росії проти України це означає узгодження умов припинення вогню та головне вирішення питань щодо території, репарації і гарантій безпеки. На перший погляд звучить логічно, але є величезне але. Україна прагне відновлення своїх територій, а Росія навіть не приховує бажання знищити нашу державність. І як ви думаєте, як можна домовлятися зі стороною, яка хоче твого знищення?
Також наша довіра на нулі. Будь-які угоди з Росією мають ризик бути порушеними. Прикладів достатньо. Західні аналітики також наголошують, що будь-яке перемир'я, наприклад, без гарантій, призведе до нової війни через кілька років. І наразі ми бачимо від Кремля лише один сигнал – це прихована пауза для того, щоб потім знову наступати. Називайте це як завгодно – Мінськ-3, перемир'я, домовленості. Запитайте себе, чого вони так категорично проти того, щоб Україна вступила в НАТО? Вони навіть не проти того, щоб ми вступили в ЄС, але проти НАТО. Тому що вони розуміють, що тоді вони втратять Україну назавжди. Але закінчувати війну треба, і чим скоріше, тим краще. І що змусить Путіна піти на поступки? Колишній радник Путіна Андрій Іларіонов вважає, що переговори можливі лише після серйозної поразки Росії. Без цього Кремль не буде готовий до справжніх поступок. Але які можуть бути тут сценарії? Ну, по-перше, це сила та дипломатія працюють разом. Україна продовжує посилювати армію і звільняти свої території, водночас використовуючи міжнародні платформи для тиску на Росію. Переговори можливі лише тоді, коли Кремль зрозуміє, що військовий шлях для них безперспективний. Також, якщо Захід посилить санкції і обмежить економічні можливості Росії, це може також змусити Кремль сісти за стіл переговорів на вигідних для України умовах. Військова перемога, економічний тиск і міжнародна ізоляція Росії – це те, що зможе змусити Кремль капітулювати дипломатично. Цікаво також, що в світі є кілька випадків, коли конфлікт закінчувався дипломатією, але це завжди вимагало величезних зусиль і часто базувалося на військовій перевазі однієї зі сторін. Тому для нас так важливо здобути таку перевагу. А тому дипломатичний шлях він можливий, але тільки після зміни балансу сил на користь України. Отже, надія на дипломатію є, але поки що головне – це сильна українська армія, бо без неї за стіл переговорів ніхто серйозно не запрошує. І ще одне головне питання – це вступ України в НАТО в 2025 році. Чому це так важливо? Ну, вступ до НАТО – це майже синонім гарантій для нас безпеки. І хоча ми вже отримали політичну підтримку Альянсу, формальне членство поки що відкладається. Основна причина – це війна. В НАТО бояться втягувати в конфлікт із Росією напряму. Проте 25-й рік може стати поворотним в цьому питанні. Я вам нагадаю, що літом буде саміт НАТО. Якщо Україна продемонструє прогрес у реформах і зможе стабілізувати ситуацію на фронті, шанси на офіційне запрошення вони зростають. До речі, вже зараз відбувається процес інтеграції України в НАТО. Ви подивіться, ми маємо спільні навчання, стандарти НАТО, виробляємо зброю натовських стандартів і навіть часто отримуємо розвіддані від Альянсу. Це хороший знак, що ми вже на півдорозі до членства.
Далі дуже неприємні новини. З 1 січня тарифи на транспортування газу можуть зрости в 4 рази. Справа в тому, що Україна припиняє транспортування газу з Росії в Європу. Ну, в зв'язку з цим може здорожчати газ в 4 рази. Зараз офіційних рішень немає, але глава спілки споживачів комунальних послуг Попенко радить готуватися до підвищення. Це означає, що газ подорожчає, а з ним і все інше від опалення до хліба. Для багатьох це буде серйозним викликом. Але є також і позитивні новини. Прогнозують, що економіка може вирости на 3-5%. Це, звичайно, не стрибок тигра, але з огляду на те, що Україна в стані війни, це виглядає непогано. Щоправда, інфляція залишається на рівні 7%, і це вплине на наші гаманці. Ще один цікавий момент. Курс долара експерти називають цифри від 43 до 47 гривень за долар до кінця 2025 року. Ще одна подія. З 1 січня відбудеться реформа, яка, здається, вирішить одну з найгостріших проблем – МСЕК. Так, ті самі медико-соціальні експертні комісії, які часто асоціювалися з корупцією, їх ліквідують. Зеленський, до речі, підписав вже цей закон. Замість них запропонують лікарські комісії. І в теорії це буде працювати дуже непогано. Пацієнт не знатиме, хто розглядатиме його справу, ані комісія не знатиме, чию справу вони оцінюють. Все має бути максимально прозоро і без рішалов. Це гарна новина для людей, хто залежить від таких рішень. Сподіваюся, що на практиці ця реформа стане реальним полегшенням. Латвія, ну просто топ наші союзники. Вони вже передають нам понад 1000 дронів різних типів, а на 25-й рік планують виділити ще 20 мільйонів євро на закупівлю безпілотників. До цієї ініціативи долучилися і Британія. Ну хіба це не показник, що нас підтримують? А дрони, я вам нагадаю, це не просто залізячки, та це очі, а також вуха наших військових. Це і ті технології, які дозволяють бити ворога точно, не наражаючи наших людей на небезпеку. А як тобі така новина? Україна відправляє до Сирії 500 тонн борошна як гуманітарну допомогу. Це допоможе 30 тисячам сімей. А з одного боку, здається, що ми самі потребуємо підтримки, але насправді це такий, ну, дуже сильний жест. Україна показала, що навіть в стані війни ми здатні допомагати іншим. А от у Кремлі все навпаки. Путін вже офіційно записали до списку найбільших невдах 2024 року за версією Politico Playbook.
Тож, друже, 2025 рік буде непростим, але цікавим. Війна, ймовірно, триватиме, але шанси на нашу перемогу ростуть. Економіка поступово оживає, хоча інфляція і курс долара нас підтискатимуть. Реформи, як от, наприклад, зміна МСЕК, вже починаються, і це добрий знак. Так, доведеться підтягнути ремінь, але ж ми йдемо вперед. Тримаймося, бо, здається, попереду в нас ще чимало великих і важливих перемог. Я вам дуже дякую за перегляд, підпишись обов'язково, натисни лайк і дякую тобі. До зустрічі.